Вау, ну я прям, якщо чесно, взагалі не очікував такого. Три тисячі переглядів, сто плюс коментарів, всі такі просто дякую вам за таку підтримку, тому продовжую знімати відео для вас. Сьогодні хочу розказати вам про свій кабінет або берлогу, яку я зробив в будинку, який ми купили десь рік назад. І насправді мені здається, що зараз тут все зроблено з точки зору тих задач, які мені треба виконувати щодня, тут все зроблено просто ідеально і насправді, мені здається, краще навіть, ніж в мене було в Україні. А задачі в мене прості. Я, значить, сижу цілий день, клацаю кнопки на комп'ютері, я працюю з дому, а ввечері я катаю і стрімлю. В основному, на жаль, <laughs> Counter-Strike погана гра, тому що, тому що не хочеться грати більше ні в що. Перше, що є гордістю мого кабінету, це оця Honeycomb Storage Board. Це надрукована на три де принтері така от е, система, це open source ем, екосистема е, зберігання речей на стіні, або ти можеш навіть таку штуку роздрукувати, і е, є такі спеціальні тримачі, щоб можна було її просто поставити на стіл, але мені здається, всі вішають тільки на стіну. А, отже, що це таке? Ти друкуєш кучу таких от, десь от такого розміру. Раз, два, три. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По-моєму, так, шість е, плиточок на три плиточки. Ти їх просто так от разом з'єднуєш такими тримачами, які защолкуються. І потім окремі тримачі, які засверлюються в стіну. Я знайшов, де тут йдуть, значить, дерев'яні балки, які тримають стіну, і в них вкрутився. А загалом вона от на таких, на міліметрі від стіни. Коли зробив саму о, панель, далі ти просто чи дизайниш сам, чи вибираєш із мільйона просто готових аксесуарів, що тобі треба. От, наприклад, ти можеш собі взяти і роздрукувати отакі от крючки. Мало ли, на що вони потрібні тобі. Я вирішив не дизайнити окремий тримач для ді джей ай Neo дрона і просто зробити отак, бо це доволі зручно, взяв його, забрав, і тут, якщо що, звідси йде кабель, який його легко може заряджати. Для того, щоб усе це заряджати, я тут купив такий раз, два, три, десятипортовий сто двадцятиватний зарядний пристрій, в який купив такі кольорові тоненькі з класною пльоткою ю ес бі сі кабелі. Роздрукував такі готові штуки, через які протягнув. І, коротше, дуже зручно проклав усі кабелі, тільки оці от тримачі, мені здається, вони не ідеальні. Умовно, ти маєш кабель під все, і отак, якщо треба, тобі заряджаєш, розміщаєш все, що тобі треба. І з цікавого то, що я Камера, на яку я зараз знімаю, це ді джей ай Osmo три, Pocket Osmo три. Для нього готового тримача не було, тому я його задизайнив. Отакий от е, куб з вирізом отут, щоб можна було заряджати теж, і отут от йде одразу зарядочка. Також я задизайнив от такий от тримач для магнітика, це для мікрофончика, він на магніті ліпиться і тут тримається. Просто є полички, є, насправді є спеціальні тримачі там для навіть бездротових зарядок, що ти можеш отак от покласти воно під правильним кутом, але я вирішив не паритися, тому що навушниками користуюсь доволі рідко. Є просто такі от доволі сильні полички, є отакі крючки, де дуже зручно взяв і використовуєш все, що тобі треба. Тут в мене і клавіатура, iPad, яким я теж раз на життя користуюся. І тут цікаво, що таких от два павербанки можна заряджати двома кабелями, або дві додаткові батареї для ді джей ай Osmo. Одночасно і те, і те не заряджаю ніколи, тому тут є два таких проводи, які, якщо що, заряджаються. Тут ще створив таку полку, спеціально я її сам задизайнив, а з, зі спеціальним вирізом і підставочкою для об'єктива, тобто сюди ставиш ді ес ел ар камеру і підтримка для об'єктива, але виходить так, що я тут її майже ніколи не тримаю, тому що камера завжди стоїть ось тут. Закінчуючи з цим куточком, оці дві полки я купив матеріал, порізав його, зашліфував, поміряв, бачите, як воно тут ідеальненько залазить. І роздрукував отакі тримачі доволі сильні з тої ж системи Honeycomb. Тобто сюди, якщо що, можна теж якісь аксесуари, але мені то не треба. Тому раз поличка, два поличка, думаю, зайвою не буде. Тут ще в мене є блок живлення для зарядок батарейок. Насправді у нас стільки всяких іграшок і всього, що батарейок уходить просто дуже багато, тому вони тут в доступі, щоб малий сам міг міняти батарейки. А це, це Xbox, мій Xbox Series X холодильник. Тут стоїть світло, і це лед світло, але я його приліпив у такий е, йому розсіювач, бо світить прямо в об'єктив камери, і щоб це було красиво, а не засвічувало, я зробив розсіювач. І він, відповідно, живиться ось тут. Але ви можете звернути увагу, що тут є ще один кабель, отак от він йде. Ну, це декоративна така стінка. Не думаю, що вона якось зі звуком допомагає, але просто для красоти, знов-таки на фоні мене у відео тут прикольно виглядає. І кабель йде наверх. Наверху я вкрутив отак в стелю, оскільки стеля це просто гіпс, то я в стелю вкрутив такий спеціальний тримач, на нього поставив відеоголову, і він тримає ось таку другу лед панель, таку саму, як там.
яку я можу з пульта включати, виключати і, ну, пульт завжди тут. Все, що мені треба зробити, це включити пульт, включити обидва світла. І тепер ви бачите, що це на картинці дає таке доволі прикольне світло. Одне зверху, одне тут і одне за диваном. За диваном це лед панель Elgato. Якщо ви не знайомі з цим брендом, то Elgato – це Stream Deck, Elgato – це Key Lights, це отака панелька е, світла. І що в мене ще від Elgato? Ось така вебка. До речі, максимальна гівняна кришка йде в комплекті. Ось така максимальна гівняна кришка, яка не тримається, губиться і так далі. В ітогі я надрукував отаку закривачку. Раз, два. Дуже зручно. Взагалі про три де-друк можу розказувати окремо. Це моє нове хобі. Я маю принтер вже більше року. Доволі багато всього роздрукував у цьому будинку. Ну от, наприклад, ось такі от тримачі для усього мого знімального крепа всякого. Navi Forever. Тут є такий стілажочок, який, не знаю, всякий теж такий знімальне обладнання. Ось в мене є поливати мої вазончики і всяка <laughs> інша фігня. Гірлянда. І насправді доволі багато всього в цьому будинку підключено завдяки смарт-розеткам. Це е, смарт-зволожувач, в якому закінчилась вода, блін. Але він на HomeKit, Native HomeKit, тобто він підтримує HomeKit без всяких там Matter і так далі. І з точки зору мікроклімата в цьому кабінеті я парився доволі сильно. Є обігрівач, оскільки це підвальне приміщення, то тут найпрохолодніша частина будинку, тому тут є окремий обігрівач, який теж стоїть на смарт-розетці. Тут відкрите вікно, така от невеличка щолочка є і доволі сильно дує холодне повітря. Потім воно зустрічається з такою тепловою стіною тут, дуже висушується. Тут центральне кондиціонування задуває теж свіжий вітер і на нагріте повітря дуже сухе. І тому оця штучка на таку кімнату доволі непогано справляється. Все це я міряю от таким смарт-датчиком, який теж від компанії SwitchBot, і він передає на HomeKit. Капець, просто одинадцять баксів коштує, а на HomeKit передає вже і температуру, і вологість. Щодо мого робочого місця, це і київський стіл, який піднімається, і це максимальне гівно, не купляйте. Виглядає класно, але от буквально, не знаю, мені здається, має бути видно, що цей стіл просто і, і, як три лісточки а чотири складені разом. Дуже, коротше, тоненький, хліпенький. Оця конструкція На углу все ж таки з допомогою однієї ноги це просто бред, тому що тут має бути третя нога для ребра жорсткості. Коротше, я дуже сумую за своїм столом в Україні, який був такий, що, мені здається, з нього стіни будувати можна. З моніторами довго парився, довго думав, чи брати один крутий джі дев'ять, коротше, на весь кабінет бомбіщу. Але вирішив, що три монітори краще. Основна причина, о, до речі, дивіться, як класно світло, бачите, виглядає. Основна причина трьох моніторів, а не одного великого, да навіть не основна, а декілька причин. Навіть три, отаких, як в мене, тридцять два дюйма і два по двадцять чотири дюйма від Samsung, це Odyssey п'ять і Odyssey три, дві штучки і джі п'ять, тридцять два дюйми. А це дешевше. Active Track Enabled. О, дивіться. Друге полягає в тому, що ти можеш розташувати монітори, як тобі зручно насправді. І в моєму випадку дуже часто це міняється. І тому, маючи один монітор, ти звужуєш можливості якось в майбутньому переїхати в інший кабінет, в інший будинок, розташувати все інакше. А в наш бентежний час ніколи не знаєш, що буде завтра. І як бачите, цілими днями я бачу таку картину. Ось тут я працюю, ось тут в мене відеодзвінок, тобто мої колеги, там, що вони презентують. Відповідно, коли я сюди дивлюсь, я фактично дивлюсь як майже прямо в веб-камеру. А коли я щось демонструю, я дивлюсь на свій екран, показую щось, а колеги дивляться трошечки збоку на мене. На даному екрані я показую, як правило, Slack, Telegram і всякі вайбери, <laughs> господі, прості, ніколи в житті. Можна сказати, що жиру бішуся, але дуже зручно. Дуже зручно, мінімально я переключаю вікна. Зазвичай вранці встану, все розставлю вікна і сижу цілий день, тільки головою кручу. Ну і як бачите, всі монітори висять у повітрі, і насправді це провина, звісно, стола, але все доволі сильно хитається. І ще один момент. Теж думав взяти одну таку сильну ногу, яка тримає три монітори на отаких широких розкарячках. Але я думав, що із-за цього буде все це гуляти ще й більше. Навіть якщо я зміню потім стіл, все одно хлібка з цієї всієї ситуації буде набагато більше. Тому вирішив взяти три окремі отаких тримачі і не прогадав. Знов-таки, тому що це дає тобі більше гнучкості. Завтра я вирішу змінити монітори, взяти ще більше, і тоді розкарячки однієї трьохмоніторного тримача не буде вистачати, чи щось іще. От є три окремих, я їх кручу як хочу, монітори верчу як хочу. Коротше, так мені вийшло зручніше. Щодо аксесуарів, я робив огляд оцього мікрофона від Fifine на моєму англомовному каналі. Дуже я задоволений цим мікрофоном. Один з найдешевших мікрофонів і дає нам Ну, неймовірно круту якість, як на мене. В, в Канаді він коштує шістдесят доларів з податками, це дуже дешево. Е, нога ця теж від Fifine, і я перепробував в своєму житті багато ніг. Я, звісно, не пробував від Elgato, як типу сама крута, але м, ця нога просто ідеальна для мене. Мені здається, це ідеально з точки зору там якості матеріалів, вона металева, класно пофарбована. Ну, тобто, коли мені не треба, я просто беру, отак от роблю, і мені мікрофон від'їхав, я собі тут там працюю. Наприклад, коли дзвінок, я такий чик повернув і собі розмовляю. Yamaha A G нуль три – це мій аудіоінтерфейс, і насправді можна було б взяти від Stream Deck, але цей дешевше, знов таки неймовірно класна ціна на таку доволі професійну штуку. Не знаю, скільки вона в Україні чи де ви там знаходитесь коштує, але якщо ви думаєте про стрімінг, думаєте про запис звука, навіть якщо ви музикант, тим, мені здається, тим більше, якщо ви музикант. Ця штука, як для одного ікс ел ар, є модель на, вона називається A G нуль шість, на два ікс ел ар, якщо ви там подкаст хочете записувати чи щось таке. Але от мені для стрімінгу, моніторингу, там міксування всього цього при preamp тут є і так далі. Коротше, це ідеальний, я б сказав би, звуковий інтерфейс, аудіоінтерфейс для тих, хто хоче починати щось, але починати не з самого дішманела. Колонки якісь no-name дешеві Logi, які, Logitech, які я купив най, по, по принципу найдешевше, що знайду, бо мені це фактично треба тільки для аудіодзвінків. Клавіатура, оце цікаво. Я теж робив її огляд на моєму англомовному каналі. Це одна з найдешевших бездротових механічних ті кей ел клавіатур. Оце я е, надрукував на три де принтері, якщо видно тут клавіші ці, вони дуже шершаві тут, і вони вищі. Ну, тому що я катаю в контру і мені так зручно. Оці кнопки помаранчеві, сині, білі, якісь там в комплекті йдуть додаткові. От, можна поміняти, і коштує це менше сорока доларів. Я був в шоці, але два тижні тримає від одного заряду пальчикових батарей. Не два тижні, мабуть, навіть, ну, коротше, я раз на місяць десь міняю. Вона доволі важка, з класних матеріалів, і в неї ще є отака штука, що ти хочеш прям, щоб було так, чик, чик, на магнітиках тепер вся твоя клавіатура синя.
От, і ще важче. Все той ж самий Razer Pro Click, подивіться, вже такого натер тут, капець, вона... Я її постійно витираю, постійно, прям, знаєте, серветочкою і голочкою видираю грязюку з усіх щелей, але от пора би знов це зробити, бо бачите, які кльосики, боже мій. Неймовірно крута мишка, яка досі мені слугує, і я дуже задоволений. Щодо комп'ютера, це той самий комп'ютер, який я привіз з України, розібравши його там, склавши в чемодани, в літак, і тут прийшов, зібрав, і, коротше, це була ціла епопея, і на цьому каналі є відео про це, якщо хочете подивитися, як подорожувати через Атлантику в... з комп'ютером на рідинному охолодженні. Зовсім недавно я його повністю розібрав до ниточки, розібра... розібрав водоблок аж до леза, е... помпу розбирав саме от цю всю частину до магнітів, все протирав. Єдине, що не розібрав, це віддяху. Думаю, там термоелементи вже теж можна було б скоро і міняти, бо їй вже сім років, майже безперервного, безперервної роботи. Але це заводський водоблок, і там його віддерти я не зміг. Я все розкрутив, але не зміг віддерти і тупо очканув його тягнути далі. Радіатор продував, промивав, все зробив, і зараз комп такий тихенький. Вентилі навіть не крутяться, бачите? Вентилі всі продував, протирав. Ну, коротше, повний maintenance цього комп'ютера зробив і зрозумів, що в мене офігенний комп. Звісно, завжди хочеться круче, але, можливо, вам просто треба, якщо вам теж хочеться, можливо, вам просто треба привести в порядок, попилисосити, поприбирати, попротирати свій старенький комп, грохнути вінду прям з низькорівневим форматуванням, встановити все заново, оновити всі дрова, і ваш комп заспіває нову пісню. Як сталося в моєму випадку, я дуже задоволений цим. Крісло джі ті, джі ті Chair, теж відео є на цьому каналі. Китайці взяли, прислали мені аж в Канаду нове доволі класне крісло, і я насправді вже три роки на ньому сиджу. Ти сидиш фактично на натягнутій сітці. Це був новий досвід, але зараз я вже не можу ні на чому іншому сидіти. Останнє, що скажу, це оця красива декоративна стінка. Що бачите, це не намальовано, це такі от тоненькі три де панелі. І я їх надрукував окремо. І ніякої в мене ідеї не було, як їх тут розмістити. Я просто почав звідти, і от як, як знаєте, натхнення йшло, так я їх тут і, і складав. В ітогі вийшла така штука. Знов таки скажу, що три де-друк – це дуже кльова тема. Завжди думав, що це трошки безполезно в домашніх умовах, але насправді, якщо ви робите ремонт або там новий будуєте будинок, дуже багато всього можна зробити, зекономивши доволі серйозно. Ну, от як для прикладу, нам цей будинок дістався з цими жалюзями, але обидва оцих тримача з цього боку і з цього боку були зламані. Ну, це фактично означає, що треба було б купити всю нову систему. А я просто роздрукував і повісив, почистив ці жалюзі і повісив старі. Це ідеально. Дякую за перегляд. Підтримуйте це відео, якщо е, хочете підтримати. І підпишіться, якщо хочете підписатися.